Співробітники С Б У провели роз'яснювальну бесіду із лучанином, який виклав у мережу відео, зняте з дрона, на якому відображені наслідки прильотів ракет по об'єкту критичної інфраструктури у Луцьку. На відео було чітко видно його масштаби ураження. Допис був оперативно видалений із соціальної мережі. Після спілкування із співробітниками С Б У чоловік усвідомив небезпеку таких дій та можливість використання матеріалу ворогом для вогневого коригування.
Сьогодні я здійснив відеозйомку з об'єктом, який був атакований ворогом, а саме підстанція, і виклав спеціалізовану спільноту фотографів, закриту спільноту. Після чого відео було видалено. Я усвідомив, що це могло бути коригуванням для ворожої сторони. Надалі таких дій з мого боку не буде.